Сина і Святого Духа. Зі святом вас, зі святою неділею. Сідайте всі, сідайте всі. Сідайте всі. Слава Богу, сьогодні ми послужили літургію, причастилися. Знаєте, так дуже рідко буває, коли в чаші майже не залишається частичок. Там залишилася тільки одна частичка. А так всі причастилися майже, майже всі. Да, це дуже важливо і дуже радісно. Щось у нас було чи 28 причасників сьогодні. Десь так. І от коли про таїнство причастя, про таїнство Євхаристії ми говоримо високобогословськими словами, ну якось незрозуміло. Да, тіло і кров Христове, ми єднаємося з Христом, ми наслідуємо спасіння. А як це? А як це? І чому це? І навіщо це? Адже знову-таки ми в Євангелії ж читаємо, в 6 главі Євангелія від Іоанна, там же ж Господь говорить категорично. Він каже: істинно, істинно кажу вам, хто не буде їсти плоті Сина Людського і пити Його крові, той не буде мати в собі життя. А на Тайній вечері, да, він просто заповідує це робити. Да. Каже апостолам: творіть це на мій спомин. Тобто таїнство Євхаристії, воно є центральне. Тому, по суті справи, ми заради цього і збираємося тут. І заради цього храм Божий будується, щоб тут служилася літургія. А потім вже все інше. Потім всі наші земні просьби. Але перш за все Христос. І цей Христос не для того, щоб наші земні якісь потреби були виконані, а перш за все, щоб ми наслідували життя вічне, щоб ми наслідували Царство Боже. А як це? А чому це? Ми забуваємо, знаєте, за чого? За те, що часто ми забуваємо, що ми смертні. Да, от пам'ятай про смерть. Оце таке благочестиве. Ми не думаємо про свою смерть, ми думаємо, що ми якби отут є, і ми тут будемо завжди. Ну, я розумію, чому так, тому що душа наша що не має віку. І душа наша призвана до безсмертя, тому якось думка про те, що отут ми гості, вона якось противна нам. І навіть буває так, що от ви мене розумієте прекрасно. І знаєте, я сам також це починаю розуміти, що от іноді люди захворіють в старості. Є хвороби, які ну просто від старості, кажуть. Я кажу, а від чого померла ця людина? Ну, ця людина померла від старості. От такий діагноз неофіціальний є.
А от людина не вірить в те, що вона постаріла. І починає там видумувати: ой, мене зглазили, ой, мене неправильно лічать, ой, откуда воно це взялося. І людина сама себе терзає. Ну так, в паспорт, глянь, там от дата рождения є. І там от все об'яснено, да, що тобі не 18, не 20, от, а тобі там вже ого-го, ого-го. І от ми живемо в цьому світі і думаємо, що от тут все буде завжди так. Ми тут будемо копиршатися, боротися там за щось. І це ніколи не закінчиться. Закінчиться. Ми тут гості. Ми тут гості, і ми, знаєте, чим більше живемо, тим частіше бачимо гроб. Да, от час від часу хтось із наших знайомих, рідних, друзів помирає, ми бачимо гроб, в якому лежить людина. І оце повинно спонукати нас думати, думати. І в тому числі про важливість таїнства причастя. А чому? А як це може бути пов'язано? А справа в тому, що от пам'ять смертна, вона говорить про те, що з нами щось не то. От ми інтуїтивно відчуваємо, що ми призвані до вічності, до безсмертя, тому нам вмирати не хочеться. Але в той же самий час ми бачимо смерть, яка навколо нас. І в нас якийсь внутрішній бунт, внутрішній страх. Тому що ми розуміємо, що смерть – це ненормально, що ми призвані до чогось іншого, що в нас в світі цьому повинно бути якось інакше. І тому часто люди ропщуть щось на Бога, що от, а чого Бог допускає війни, а чого Бог допускає, що хворіють діти, вмирають діти. Взагалі, чого є смерть? Часто на Бога все звалюють, що Бог недосконалий світ сотворив, недосконалих нас. Але справа в тому, що ми хворі гріхом. І через гріх прийшла смерть. Історію про Адама і Єву ви знаєте. Коли люди відвернулись від Бога, да, оцей вірус гріха, тобто якщо брати от притчу, да, взяти образ такий, як Господь в притчах пояснював прості речі, духовні речі, так само і тут можна взяти такий образ, та, що гріх – це вірус, яким заразилися Адам і Єва. А так як ми всі є одне людство, і в нас всіх тече одна кров, ми всі браті і сестри. Там дальні, дуже дальні, чи не дуже дальні, але ми всі одне людство, ми єдиний людський рід. І цей вірус смерті через гріх, він передається з покоління в покоління. Тобто кожен, хто народжується, він вже має в собі оцю болячку.
Як зараз є, да, там якісь болячки, які передаються по наслідству, там сахарний діабет чи онкологія, що от якщо хтось болів цим, то дуже висока вирогідність, що і далі хтось буде боліти із рідних. Отак само смерть, вона передається через кров, отак, якщо образно казати. Ми народжуємося хворими. І тому, пам'ятаєте, в 50-му псалмі Давид каже: «Во грісіх роди мя мати моя». Тому ми думаємо, що дитя народжується як чистеньке, да, от як досконале. Ні, там вже є оце тля. Тобто людина вже з самого-самого навіть зачаття, вона вже починає руйнуватися, розлагатися. Да, смерть починає діяти. І оця біда, вона стосується не тільки тіла. Адже коли люди відпали від Бога, смерть та почалася. А чому смерть почалася? Тому що єдиним джерелом життя є Бог. Тільки Бог є джерелом життя, тільки Бог є джерелом існування. А коли люди відвернулися від цього джерела, почалося вмирання. А так само, як коли людина, скажімо, виключає вдома опалення, от зараз холодно, зима, от виключіть котел, чи плиту не топіть, і зразу почне холодати. Тому що джерело тепла перестало працювати, тобто ви вже не грієтесь, тому що холодно. Так само, якщо виключить світло, будеш в темряві. Отак само, коли люди відвертаються від Бога, смерть починає владичествувати. І оце з людським родом таки трапилось. І мало того, що Адам і Єва згрішили, всі ж продовжили. Там, Каїн убиває Авеля, тобто перше покоління, і зразу ж убивство. Тобто люди, вони додають в цей свій родовий гріх, первородний гріх, як богословські кажуть, додають ще свої особисті гріхи, да, і смерть владичествує. І навіть коли людина помирає тілесно, от в старому заповіті до народження Христа, душі людські, вони не попадали в місце, яке ми називаємо раєм. Вони попадали в те місце, яке називається в єврейській традиції Шеол. Тобто таке місце холода, місце пустоти, місце полудрьома, там, де нема нічого хорошого. Там, де от все так. Тому що невосстановлене джерело життя. Людина втратила зв'язок, і цей зв'язок не восстановлений. А так як Бог є любов, Він нас дуже любить, Він що зробив? Він сам став людиною. Зачем? Для того, щоб нас вилічити від смерті, для того, щоб нас спасти. Тому Він стає людиною, перетерпіває смерть і перемагає смерть. У Ісуса Христа імунітет на смерть.
Отак, як і в нас є, да? От є люди з імунітетом на якісь хвороби. І от тоді беруть кров цієї людини з імунітетом, да? І на основі цієї крові роблять вакцину, і потім роздають іншим, щоб інші також перемогли цю хворобу. І от Христос, Він переміг смерть. І Він є той, в кого є імунітет на смерть. Він є той, хто восстановив, да, цю нашу людську природу, яка повреждена смертю. І от для того, щоб нам також стати причасними життя вічного, і щоб ми теж восстановили, щоб ми теж вилічилися, Господь нам дає свою кров, своє тіло і кров. Господь Ісус Христос – донор для нас. А ми, причащаясь Його, лічимо себе. Так само, як і є хвороби, які от лікуються переливанням крові. От іноді люди все своє життя, да, от так от кров їм переливають, тому що ота кров, яка в них є, вона хвора, там вірус. А коли роблять переливання крові, то ті антитіла, які є в крові донора, вони цей вірус побіждають. І людина виздоравлює. От те саме Христос зробив. Він дав нам свою кров. Щоб ми, причащаясь Його, мали в собі вже не потенціал смерті, а потенціал життя. І от тому ми причащаємося Христа. Ми єднаємося з Христом, як з тим, хто переміг смерть, щоб і нам перемогти, щоб і нам воскреснути. Тому це дуже важливо напам'ятати, що причастя – це не для того, щоб нам тут трішечки було легше. Хоча Господь і цю милість дає. Господь не залишає наші земні потреби. Але перш за все, щоб ми успадкували життя вічне. І ми до причастя приступаємо не тому, що ми це заслужили, чи не тому, що ми готові. Знаєте, у святителя Іоанна Златоустова є такі дуже, такі, ну, я думаю, важливі слова, про які треба пам'ятати. Він каже, ти хоч мільйон років готуйся до причастя, ти не будеш готовий. І тому ми приступаємо до цього таїнства зі страхом Божим і вірою. Не з тим, що там достойні, хороші, а зі страхом Божим. Чому? Тому що ми розуміємо, що ми недостойні, що ми розуміємо, що ми не готові, що ми не заслужуємо, а Господь нам дає це по милості. І тому ми кажемо в цій молитві, яку ми читаємо перед причастям, «Не лобзайте да яко Иуда, но яко разбойник исповедую Тя, помяни мя, Господи, во Царстве Твоем». Що Іуда зробив? Це поцілунок лицемір'я. Да, він здавався учень Ісуса, а став зрадником. Лицемірно поцілував Ісуса в Гефсиманському саду. Привітав Його лицемірно, маючи злий намір. Тому ми кажемо, Господі, да, ми отакі. Но ми хочемо бути як той розбойник, благорозумний, який казав Ісусу, поміни мене, Господи, в Царстві Твоєму не лицемірно, а з надією на спасіння.
Не тому, що він щось зробив добре, прекрасне, чи був святого життя. Ні. Що він повірив і всю свою надію на спасіння возложив на Ісуса Христа. Отак само і ми, приступаючи до цього таїнства, ми розуміємо, що ніяк не спасешся. От в Священному Писанні так сказано. І ми розуміємо, по суті, справи логічно, тому що якби, є там люди, які кажуть, я по церквам не хожу, наша то церква, я і так спасаюсь, мені воно не треба. Бог в мене в душі. Але ж це страшні слова. Чому? Тому що таким чином знецінюється жертва Христова. Тобто, якщо церква не потрібна, якщо Євхаристія не потрібна, якщо покаяння не потрібно, а просто вір в душі, там, якоби будь хорошою людиною, якщо цього достатньо для спасіння, тоді зачем Христос пішов на хрест? Ми ж знецінюємо жертву Христову. Якщо для спасіння достатньо бути просто хорошим, то, виходить, жертва Христа була даремна. Виходить, і страждання, і муки, які Христос претерпів, вони нічого не значать для цих людей. І це трагічно. Тому що більшість так вважають. Ми на порогі свята Різдва Христового. І це свято воно радісне саме тим, що цей день Бог став людиною. Для того, щоб нас спасти, щоб бути нашим Спасителем, щоб дарувати нам життя вічне через свою плоть і кров. І ми, причащаясь Христа, ми воскреснемо так само, як і Христос воскрес. Якщо знову-таки будемо приступати до цього таїнства з покаянням, яке було в благорозумного розбійника. Не так, як Іуда, а так, як благорозумний розбійник. Ми повинні претерпіти смерть. Це є пік, да, от такої нашої хворобливості. Так само, як ми коли хворіємо, да, навіть звичайною простудою, в цій хворобі є пік. Там, коли температура там, 39-40, да, от просто вже от ховайся. А потім в якийсь момент після цього піку йде одужання, йде спад. І от пік нашої хвороби – це є наша смерть. А після смерті виздоровлення, яке буде в торжестві наше одужання, коли Христос прийде судити всіх, цей світ, коли закінчиться земна історія, коли всі, хто повинні були б народитися в цей світ, вони народяться, тоді прийде Ісус Христос в другому пришесті і воскресить всіх мертвих. І оце буде вже тоді торжество житті, тоді ми воскреснемо виздоровівшими, які також будемо мати імунітет на смерть. І смерть вже не буде дійствувати в нас. Смерть, де твоє жало?
Ад, де твоя перемога? От ми віримо в це, християни, і тому заради цього ми приступаємо до цього таїнства, яке звершується в церкві, яке дається всім віруючим просто так. Просто так. Нам достатньо повірити, нам достатньо стати вірними і отримати цей дар життя. Не то, що ми такі хороші, ми не хороші. Вічно робимо якісь гадості друг другу і грішимо перед Богом. Ми не заслужуємо, розумієте? Ми не заслужуємо. А якщо ми вдруг вирішили, що заслужуємо, то горе нам, тому що якщо ти розумієш, якщо ти думаєш, що в тебе все хорошо, ти нічим не хворієш, ти перший, ну, як от я розповідав, да, коли в свій час ходив там в лікарню, в хірургію, травматологію, там, реанімацію, і там іноді поступали такі пацієнти, ну, яких вже спасти неможливо. А медсестри, ну, так ділилися, да, своєю болю, тому що їм больно дивитися, коли на очах людина вмирає. Вони казали, от, ну, якби раніше. Якби раніше. А питаєш ці люди, чого ж ви раніше не обратились? Да? Каже, та, ну, думали, що саме пройде. Думали, та не сейчас, та потом. Ну, та нормально, і ще похуже. А потім раз і все. Так само, коли ми подумаємо, що у нас все хорошо, ми себе дуже сильно обманемо, і тоді от, і все, і совість буде сожжена, і ми не в состоянии будемо покаятися. Ну, треба розуміти, що да, ми от такі от грішники, ми блудні сини, які в грязі, які падші, які покалічені, в яких вірус цього гріха. Но ми надіємося на нашого Спасителя, щоб Він нас спас. Не то, що ми хороші, а тому, що ми Його діти. Тому давайте вести себе як діти Його, які Його люблять, які Йому вірні, які надіються на спасіння, не то, що заслужили, але то, що, ну, Бог любить нас. Так само, як цього блудного сина приймає Отець. Чого? Тому що він син, який прийшов. Так само і Христос приймає нас, коли ми приходимо до Нього і шукаємо спасіння, в тому числі в цьому таїнстві, яке от сьогодні ми з вами звершили. Амінь.